Друзі, вітаю! Всім доброго дня. В продаж встає Dacia Logan. Автомобіль 2008 року випуску, 1.4 бензин. Без газу. Автомобіль має одного власника, в салоні куплялась, це офіціал. Кузов седан. На залізних дисках автомобіль стоїть, притонований. Всього-навсього 83 тисячі кілометрів пробігу. 1.4 MPI, мотор надійний, мотор атмосферний. Можна встановити газобалонне обладнання. Чохли познімали, щоб показати вам стан сидушок. Домкрат є, запаска є. Також є вітровік на капот, є додаткові ковпаки, в автомобільчики замінені колодочки, мастила та фільтра замінені ось буквально пару тисяч назад. В принципі, на даний момент часу по ходовій все класно, доволі бадьора машинка. Як для 1.4, для такого невеликого кузова вона їде дуже файно, реально дуже бадьора. Комплектація простенька, з передніми електросклопідіймачами, текстиль салон, але досить непоганому стані. Дивіться, як цікаво зроблено. Текстиль зверху, а боковушечки і знизу, якби типа під шкіру зроблено, щоб набагато зручніше було експлуатувати і, якщо треба, витерти. Тут у нас чохол для захисту керма, 81, я перепрошую, 81 тисяча кілометрів оригінального пробіга. П'ятиступочка механіка, маємо передні електросклопідіймачі, отаку магнітолочку. В принципі, кондьора нема, є вентилятор. Зараз перейдемо. Є сервіска. Є косметичні невеликі підкраси по кузову, але не суттєві. Ось дивіться. Пробіг 81 500, заміна масла. Тобто автомобіль проїхав 300 кілометрів проїхав. Фільтра замінені, так? В коробці масло замінене, пильники шруси наружні, внутрішні замінені, колодочки. Після заміни колодок передніх автомобіль проїхав 4 тисячі кілометрів. Ну і, в принципі, непогана сервісна історія в автомобілі присутня. На даний момент часу автомобіль повністю на ходу, жодних зауважень, сів, поїхав. В автомобілі чистесенько, акуратно. Любі друзі, хто шукає собі автомобіль недорогий, автомобіль бюджетний, автомобіль надійний, неприхотливий, тож приїжджайте, купляйте.